Вітаю, друзі! Сьогодні просто про параболу. Тож, познайомимося, що таке квадратична функція, навчимося будувати різні параболи та і згадаємо геометричні перетворення графіків функцій. Це все сьогодні в короткому відео, тож поїхали. Просто квадратична функція. Ось перед вами y дорівнює а в степені ax в квадраті плюс bx плюс c. Ось це квадратична функція, де а, b і c деякі числа. Тобто на їх місцях ви будете бачити просто якісь конкретні числа. А як ви впізнаєте, що саме перед вами функція квадратична? Напишу назву. Квадратична. Як ви про це дізнаєтеся? А про це нам говорить ось цей степінь. Тож, якщо перед вами найбільший степінь х у функції другий, х в квадраті, незалежно від того, є у вас тут ще далі bx або якесь число, немає. В будь-якому разі, якщо ви бачите, що найбільший це х в квадраті, це вже квадратична функція. Але не плутаємо назву функції і назву графіка. Функція квадратична, а її графік має назву парабола. Парабола. І ось такий загальний вигляд для базової параболи у нас є. Тож, як загальний вигляд виглядає, зрозуміле, що таке А, Б, С, також зрозуміле. Найтиповіша базова парабола, яку потрібно навчитися будувати, виглядає ось так. Y дорівнює х в квадраті. Тобто коефіцієнт А у мене дорівнює 1, а от b і c дорівнюють 0. Як для ось такої базової, дивіться, якщо я сюди поставлю одиничку, сюди ось 0 на х плюс 0, це у мені писати не треба, це писати не треба, і залишається лише х в квадраті. Так ось вона, наша базова найпростіша квадратична функція, графік якої ми будемо будувати. От ці коефіцієнти, які ми зараз візьмемо, вірніше, ці числа, які ми візьмемо замість х і прорахуємо y, я дуже вам рекомендую запам'ятати і навчитися будувати цю параболу, починаючи абсолютно з будь-якої точки. Але це пізніше. Тож давайте візьмемо для іксів різні точки, які нам буде зручно. Де взагалі брати ці точки, які ми будемо ставити сюди для ікса? Та які захочете насправді. Х – це незалежна змінна у функції. І вона не залежить ні від чого, окрім вашого бажання, а також області визначення. Щодо області визначення цієї функції, чи є у нас тут якісь заборони? Немає. Адже тут немає риски дробу, ділення х не в знаменнику, тут немає кореня, щоб у нас були якісь обмеження щодо додатніх від'ємних чисел. Під квадрат ми можемо, в принципі, дозволити собі поставити будь-яке число, не порушивши якихось глобальних математичних заборон. Тому замість х ви можете брати тут будь-які числа. Інше питання, які зручно, а зручно такі.
0 дуже зручно брати. 1, 2, 3. Зазвичай цього цілком достатньо, як для базових графіків, які ми будуємо в межах нашого зошита. Але ж додатніх чисел замало. Давайте візьмемо ще такі самі і від'ємні. Мінус 1, мінус 2 і мінус 3. Ось такі ікси ми взяли, які захотіли, а от y – це залежна змінна. Вона залежить від конкретного значення ікса, тому нам потрібно її прорахувати. Замість ікса ставимо 0 і рахуємо, що там буде. 0 в квадраті – 0, 1 в квадраті – 1, 2 в квадраті – 4, 3 в квадрат ставлю – 9. Те саме робимо з від'ємними числами, тож нагадаю ще, що у нас відбувається з мінусом, коли він потрапляє під квадрат. Мінус зникає. Тобто у нас, дивіться, мінус 1 в квадраті – це мінус 1 помножити на мінус 1, мінус на мінус – це плюс. Виходить у нас 1 на 1 – 1. Тож мінус 1 в квадраті – 1, мінус 2 в квадраті – 4, мінус 3 в квадраті – 9. Ось такі значення ми з вами отримали і будемо ставити зараз на нашій системі координат. Тож, 0, 0 – це ось оця початкова точечка. 1, 1, 1 по х, 1 по y. Я рекомендую вам запам'ятовувати як кроки, типу один крок вбік, один вгору. Далі 2, 4. 2 кроки вбік, 4 вгору. 3, 9. 3 кроки вбік і в квадраті 3 – це 9. Ці самі кроки, якщо ви бачите ось у нас ці точки, то ці самі кроки нам треба буде зробити, але лише в іншу сторону. Мінус 1, тобто один крок вбік, один вгору. 2 вбік, 4 вгору. І 3 вбік, і 9 вгору. Ось такі базові точки, якщо ви навчитеся ставити, ви легко будете будувати і інші параболи, не тільки найпростішу. І лише залишається з'єднати це все плавною лінією. На жаль, однією плавною лінією мені незручно зараз з'єднати, тому я роблю ось таких багато маленьких, які будуть вибудовуватися в таку гарну плавну параболу. Нагадаю, ось тут не робіть гострого куточка, зробіть такий плавний, м'який перехід. Також важливо пам'ятати, що це ми закінчили просто рахувати от на трієчки, але ж насправді графік функції пішов далі, тому саме в цих точках не закінчуєте будувати параболу. Продовжіть віточки, що вони пішли вдалі, а вони дійсно пішли нескінченно вгору. Тож оце наша парабола найпростіша y дорівнює х в квадраті.
Можемо спробувати побудувати y дорівнює мінус х в квадраті. Як ви розумієте, точки будуть дуже схожі, але дечим відрізнятимуться, а саме ось цим мінусом. Для цього давайте ще раз прорахуємо точки. Візьмемо ті самі значення 0, 1, 2, 3 і мінус 1, мінус 2 і мінус 3. 0 в квадраті – це 0, оцей мінус йому ніяких, в принципі, моментів не змінює. Далі ставимо одиничку і тут уважно з мінусом. Я прям запишу. Мінус був, одиничку ставлю замість х в квадраті. Оцей квадрат в мене впливає лише на х, тому він буде впливати лише на одиничку. На оцей мінус, який стоїть перед ним, він не має впливу, адже тут немає дужок. Тому це у нас буде мінус 1. Ставлю двієчку. Мінус був 2 в квадраті. Квадрат лише для двієчки, тому це буде мінус 4. Аналогічно 3 – це у нас мінус 9. Ну, давайте тут не заплутаємося в мінусах. Тож, мінус був, замість х ставлю мінус одиничку в квадраті. Ось цей квадрат, він впливає лише на того, хто замість х. Замість х мінус одиничка. Мінус в квадраті – це плюс. Але ось цей мінус, який був, він же не змінився. Тому це у нас теж буде мінус 1. Знову мінус. Мінус 2 ставлю замість х. Ось цей мінус пропав, а цей залишився. Тобто це у нас мінус 4, ну і аналогічно мінус 9. Ставимо точки. 0, 0. І погляньте, тут будуть рівно ті самі кроки, лише в інший бік. Тобто 1 по х, по y мінус 1. 2 по х, 2 кроки в бік, 4, але мінус вниз. 4 кроки вниз. 3 мінус 9. 3 по х в бік і мінус 9 – це означає, що 9 вниз. Дивимось на ці. Мінус 1, мінус 1. 1 в бік, 1 вниз. Мінус 2, мінус 4. 2 в бік, 4 вниз. І 3 в бік, і 9 вниз. Чим ця парабола відрізняється від тої, яку ми будували тільки що попередньо? Вона, в принципі, така сама, але опущена вітками вниз.
І це потрібно запам'ятати. Погляньте, вони, в принципі, виглядають однаково. Лиш тут вітки вгору, а тут вітки вниз. А чим самі функції відрізняються? Там у нас був просто х в квадраті, а тут у нас мінус х в квадраті. Тож запам'ятайте, якщо ви бачите мінус перед х квадратом, то це вам буде говорити про те, що вітки вашої параболи розташовані вниз. Тож ви навіть можете запам'ятати, що ось це число біля х квадрата загалом це коефіцієнт а. Якщо а від'ємне, тобто мінус перед х квадратом, то парабола буде вітками вниз. Якщо у вас перед х квадратом плюс, значить ваш коефіцієнт а був додатній, більше нуля. А отже і віточки параболи будуть вгору. Також дуже рекомендую навчитися зараз поставити наше відео на паузу і спробувати будувати цю параболу, починаючи з будь-якої точки. От де б ви не почали, наприклад, ось тут почали вершину. І потренуйтеся робити ось ці самі кроки. Типу, один в бік, один вгору, два в бік, чотири вгору, три в бік, 9 вгору. І так само в інший бік. 1, 1, 2, 4, 3, 9. Коли ви навчитеся робити ось ці кроки, починаючи з будь-якої точки, те, що я вам зараз буду розповідати далі, буде вам даватися дуже просто. Також я знаю, що інколи вчителі пропонують будувати або собі вирізати такі, як шаблони маленькі параболи. Можете користуватися шаблонами, це досить зручно, якщо ви будете багато цих парабол будувати, але я думаю, що найзручнішим таким базовим способом це запам'ятати оці кроки і легко собі їх ставити, починаючи з будь-якої точки. А навіщо нам потрібно це вміти? Адже не всі функції, не всі параболи, які нам потрібно буде будувати, будуть виглядати просто y дорівнює x квадрат. Це ж може бути цілком ось така функція х квадрат мінус 2х плюс 1. Це вже побудувати не так і легко. А саме нам потрібно буде знати, де вершина. Тож, дивіться, якщо у вас є повна функція ax квадрат плюс bx плюс c, вам потрібно знати, де буде вершина, де буде початок вашої параболи. І знаходиться вона за дуже простими формулами, які вам кое-що нагадають. Наприклад, х вершини знаходиться у нас як мінус b поділити на 2а. Нічого не нагадує?
Ось так, якщо дописати плюс-мінус корінь з дискримінанта, це цілком нагадує вам формулу для розв'язання квадратного рівняння. Але тут ніякого дискримінанта нам не потрібно, а от за формулою мінус b поділити на 2а ви знайдете координату, першу координату вершини, тобто координату по х. Потім, коли ви знайшли х вершини, вам не потрібно запам'ятовувати ще жодних правил, жодних ніяких формул. Достатньо просто пам'ятати, що якщо ви маєте х, щоб знайти відповідний йому y, просто підставте в умову цей ваш отриманий х. Тому тут я не буду писати ніяку формулу, хоча вона є, але не потрібно її запам'ятовувати. Ми напишемо просто, що ми підставити х вершини, який ви тільки що отримали, в умову. І порахувати. Оце і буде вам y вершини. Також важливо розуміти, що коли ви будете будувати параболу, вам треба знати, де починається ця парабола, тобто координати вершини. Також вам потрібно буде знати, куди направляються вітки, вгору чи вниз. Про це нам скаже знак біля х квадрата. Ну і ще важливий момент – це чи розтягнена, чи стиснена наша парабола. Сьогодні розтягу стиску ми розглядати не будемо, тому звертайте увагу, якщо у вас біля х квадрата немає ніякого числа, тобто там 1 або мінус 1, якщо або плюс, або мінус, але важливо, щоб це була одиничка, то ваша парабола буде звичайна, та, з якою ми знаємо з вами тільки що, які кроки ми вивчали. Тож, якщо у вас тут немає ніякого числа, все, це буде дуже просто будуватися. Дивимося, куди напрямляються наші вітки. Якщо перед х квадратом плюс або нічого немає, то вітки будуть направлені вгору. Х вершини знаходимо дуже просто. Мінус b поділити на 2а. B у нас це коефіцієнт біля самого х. Ось у нас а дорівнює 1, b дорівнює мінус 2, c дорівнює 1. Так само, як в квадратних рівняннях. Тож, мінус b – це у мене мінус мінус 2, це просто 2. 2 помножити на а, а у мене 1. Отже, виходить 2 поділити на 2, і це буде просто одиничка. Тож, х вершини я вже знаю, потрібно знайти y вершини. Беремо це число, ставимо в умову і рахуємо. 1 в квадраті мінус 2 помножити на 1 плюс 1. Зверніть увагу, замість всіх іксів я поставила отримане число 1. 1 в квадраті – це 1, 2 на 1 – 2, ну і плюс 1. 1 плюс 1 мінус 2 – це у нас буде 0.
Що вийшло? Що координати вершини у нас 1, 0. Тож ми знаємо з вами, що вершина починається в точці 1 по х, 0 по y. Вітки будуть йти вгору, і ми можемо робити ці кроки, про які говорили. Тобто, ось початок, пішли 1 вбік, 1 вгору, 2 вбік, 4 вгору, 3 вбік і 9 вгору. Ті самі кроки, йдемо в інший бік. До речі, часто іще ви можете на уроках з математики почути, що іще потрібно шукати точки перетину з осями. Це корисна річ, але якщо у вас саме ось тут а дорівнює 1, то в принципі без цього можна легко побудувати графік. Якщо ж у вас там інше число, то тоді обов'язково шукайте точки перетину з осями. Ну, а наша парабола готова. І все. Графік ми побудували. Ось так він виглядає. Давайте спробуємо ще. Ось такий приклад. Y дорівнює мінус х квадрат плюс 6х мінус 7. Формули є. Як будуть розташовуватися вітки у нас є. І що ми бачимо? Бачимо, що коефіцієнт а у нас дорівнює мінус 1. То, що там 1, це означає, що парабола буде звичайна, не розтягнута і не стиснена, а звичайна. А мінус нам говорить про те, що вітки будуть вниз. Ну, а все інше ми знайдемо за формулами. B дорівнює 6, c дорівнює мінус 7. І давайте підставляти. Тож, х вершини дорівнює. Формула є мінус b поділити на 2а. Мінус b, b дорівнює 6, значить мінус b це мінус 6. 2 помножити на а, а дорівнює мінус 1, то мінус ми не загубимо і візьмемо собі. Тож, мінус 6 поділити на мінус 2, це у нас буде просто 3. Х вершини ми знаємо, знаходимо y вершини. Y вершини дорівнює, просто це число підставити в умову, не змінюючи ні знаки, ні степені, нічого. Замість х поставимо 3. Мінус, замість х 3 в квадраті плюс 6 на, замість х ставлю 3, мінус 7. Все. Мінус 3 в квадраті – це у нас мінус 9 плюс 6 на 3 – 18, мінус 7. Звертаю я вашу увагу, ось цей квадрат над іксом, він тільки для того, кого ми поставили замість ікса. Тільки для трієчки. Мінус сам був в самій умові, тому він під впливом квадрата не пропаде. Це дуже такий момент, на якому часто бувають питання, тому тут звертаю вашу увагу, мінус залишився. Тож, маємо мінус 9 плюс 18 – це 9, 9 мінус 7 – 2.
Отже, вершина у нас має координати 3, 2. Вершину знаємо, куди вітки знаємо, розтягу стиску немає, тобто йдемо стандартними кроками. Все. Ставимо вершину 3 по х, 2 по y, ось вершина. Рухатимемося просто вниз. Тож 1, 1, 2, 4, 3 вбік, 9 вниз. Перевірю 3, 6, 9. Так, мимо сюди промазала. І тепер в інший бік. 1, 1, 2, 4, 3, 9. І з'єднуємо наші точки плавною лінією у вигляді параболи. Ще раз наголошую, не закінчуйте конкретно в останній точці, тому що наша парабола пішла туди далі. Ну і все, y дорівнює мінус х квадрат плюс 6х мінус 7. Не забувайте підписувати графіки, які ви будуєте. Тож тепер ви вмієте будувати параболи, знаєте їх координати, як знайти координати вершини, і легко зможете самостійно спробувати побудувати графіки ось таких функцій. Наголошу, тут у нас парабола буде вітками вгору, тут подумайте, як вона буде розташована. І якщо ви захочете себе перевірити, то чекаю всіх на телеграм-каналі «Математика на 12», де публікую просто відповіді на ось ці запитання і ваших коментарів. Можливо, ви хочете подивитися якусь конкретну тему, можливо, ви хочете сказати якийсь фідбек про це відео, або просто ставте лайки, або пишіть коментарі, про що будемо говорити в наступних відео.